Привіт! <laughs>
Маргарито, привіт! Я до тебе в гості.
Проходьте.
Дякую. Розкажи, як зазвичай починається твій день?
Ну, він тільки почався, ви мене якраз застали в той момент, коли він починається. Тому проходьте зі мною до ванни, будемо разом починати цей день.
Чудово! А як ти любиш проводити свій вільний час?
Я люблю читати, спати, їсти, гуляти містом.
Які топ-3 книги про моду ти порекомендуєш прочитати?
Топ-3 книги про моду. Перша з них – це автобіографія Грейс Кодінгтон. Грейс Кодінгтон – це славетна фешн-редакторка та стилістка Вогу американського. Далі я би порекомендувала абсолютно нішеву книжку, яка називається I'll Drink to That, або Я вип'ю за це. І це також автобіографія першої персональної стилістки в Америці, яка досі працює в універмазі Бергдорфс. І третя книжка – це Fashion History, класична від Taschen з всіми візуалами, яка розповідає взагалі про історію моди, про те, як вона розвивалася, історію костюму і таке інше.
Яка річ у твоєму домі найбільше відображає тебе?
100% мармур тут у ванні. Я обожнюю починати свою б'юті-рутину зранку саме тут. І він ідеально вписується у будь-який мій настрій. А взагалі я досі стою перед вами в халаті, тому давайте я перевдягнуся і ми продовжимо тут. Так, ну що, тепер можемо продовжувати. Пішли за мною на моє улюблене місце в домі, на кухню.
Угу. Ходімо. Маргарито, ти п'єш каву чи green tea no sugar?
Взагалі, це дуже смішна історія, тому що насправді я не люблю зелений чай, і тим паче без цукру. І ця назва, всі питають, звідки взагалі прийшла ця назва. До речі, ви хочете чогось випити? Чаю, кави? Зараз все приготую. А ця назва прийшла до мене просто так, ні з чим була не пов'язана. І всі питають, чи люблю я зелений чай. Ні, не люблю зелений чай, дуже люблю каву. І зараз вам, до речі, каву приготую.
Угу. Кава з кофеїном чи без?
Я зараз п'ю каву, до речі, без кофеїну, тому що я і так занадто енергійна людина, мені потрібно трішки більше чілу в житті. Тому зараз зроблю вам каву без кофеїну. Так, кава мені, кава вам. Пригощайтесь, будь ласка, давайте разом сядемо, вип'ємо кавуськи.
Дуже запашна кава. Розкажи, в чому твій секрет передбачати тренди перед тим, як вони стають масовими.
Якщо чесно, просто обізнаність, коли ти досить багато інформації споживаєш в різних напрямках у своїй сфері, то ти з часом починаєш відчувати пульс моди, як на мене, я його так називаю. І тим паче, коли ти працюєш у різних іпостасях, я працюю як персональний стиліст клієнтами, я працюю як тренд-форкастер для брендів, я працюю як консультант для брендів, у нас наша освітня платформа «Модеїзм». Дуже багато таких складових, які дають тобі більш обширне розуміння того, що відбувається в моді.
А який твій найулюбленіший сезон для стилізації?
Я б сказала так, в мене нема улюбленого сезону, є різні варіації того, що я люблю робити. Мій улюблений класичний сезон для стилізації – це осінь, тому що і початок весни, тому що можна експериментувати з нашаруванням речей і таке інше. Мені здається, що це стандартна відповідь, і всі будуть зі стилістів так казати, але я ще дуже, як ви бачите, люблю літо, тому що влітку я люблю експериментувати, і тому я починаю працювати з кольорами і з фактурою, яку ви на мені, до речі, прямо зараз бачите. І це взагалі мій бренд salon reading, який я цього року створила.
Вау! Який модний прийом ти хотіла б спробувати, але все ще не наважувалась?
Класне питання. Я не думаю, що є якийсь хоча б модний прийом, який я не спробувала. Але я би точно хотіла більше поекспериментувати саме цього літа з прозорими речами і з тотал-луками з прозорих речей. І я збираю всю сміливість свого життя, щоб створити такий трішки оголений лук.
Неочікувано. Якщо обирати сукню чи брючний костюм?
Брючний костюм. Я вважаю, що брючний костюм – це найбільш сексуальна річ, яку жінка може вдягти, тому що брючний костюм – це якраз елемент маскулінності, тобто такого більш чоловічого гардеробу. А якщо хочеться, щоб взагалі було суперсексі, то можна це вдягти на оголене тіло.
<laughs> Дякую за лайфхак. Як би ти описала свій стиль одним словом?
Еклектичний або crazy.
Яке значення відіграють прикраси в ДНК твого бренду?
Мені здається, видно, <laughs> що дуже активне. Я обожнюю прикраси і взагалі давайте ходімо, я покажу, яка в мене є прекрасна колекція.
Оу, вау!
І це, перед тим, як зайдемо, це просто свята святих. Це місце, де я вигадую всі свої ідеї, це місце, де я пророблю всі трендбуки, тому welcome. Проходимо.
Клас.
Це мій улюблений кабінет з неймовірним видом на Київ, завжди з свіжим букетом квітів. І це моє робоче місце. Ось тут я так сідаю.
Ось так відкриваю ноутбук. І ось так от як котик роблю дуже важливі справи. <laughs> А тут у мене якраз для вас приготовлена колекція прикрас. І ця колекція – це непроста колекція ювелірних прикрас, яку я створила для українського ювелірного бренду «Сова», якою я дуже пишаюся. До речі, частину цих прикрас ви вже могли сьогодні на мені бачити. Я так shameless plug все вже показала. Але частково, наприклад, можу показати ось такий браслет, який ідеально підходить зараз до мого луку, і він мечиться з прикрасою на шиї, тому зараз його вдягну.
Як ти зберігаєш та організовуєш свої прикраси?
Я зберігаю їх в сейфі, <laughs> а організовую їх таким чином, щоб кожній прикрасі, тут трішки зараз все хаотично, я накидала, бо я як розбиралася, але загалом для кожної прикраси є певне місце, щоб мої ювелірні прикраси були в порядку, я обов'язково їх пакую у ось такий органайзер. Це, до речі, органайзер від бренду «Сова». Дуже комфортно і зручно, я можу бути впевнена, що все ок з моїми прикрасами.
Які ювелірні прикраси ти вважаєш найкращою базою у гардеробі?
Я вважаю, що найбільш базові позиції з точки зору ювелірних прикрас – це 100% якісь мініатюрні сережки, вони під все підходять, вони максимально комфортні. Це на 500% тенісна прикраса і тенісне намисто, бо це класика. І 100% тенісний браслет, який зараз, до речі, якраз на мені з такими же кольоровими камінцями, який прекрасно підкреслює тон шкіри будь-якої цього літа і взагалі доповнює будь-які інші ваші прикраси в гардеробі. І, до речі, в нашій колекції з брендом «Сова» у нас така прикраса виконана з кольоровим камінням, за рахунок чого вона, по-перше, дуже літньо, класно, весело виглядає, нетривіально, і мені кожного разу вона піднімає настрій, коли я її вдягаю.
Як ти обирала кольори для вставок у прикраси?
Кольори я обирала максимально нейтральні, трішки такі пригнічені, не занадто яскраві, для того, щоб вони не конкурували з вашим одягом. Як ви бачите, на сьогодні на мені дуже яскрава комбінація кольорів від мого бренду Salon Reading. І хотілося, щоб, незважаючи на те, що, наприклад, є певний колір в цьому камінні, що на браслеті, що на намисті, він все одно міг поєднуватися з більшістю вашого гардеробу, бо, знову ж таки, моя мета була створити речі поза часом і колекцію поза часом.
Які тренди в ювелірних прикрасах найцікавіші цього сезону?
Цього сезону одна з найцікавіших варіацій прикрас, яку я бачила, це такі масивні стейтмент-каблучки, які можна поєднувати. І якраз в нашій колекції з брендом «Сова» є дві ось такі.
Які елементи є ключовими у цій колекції?
Бумеранг – це символ цієї колекції, я би сказала, і їх можна поєднувати, комбінувати у будь-якому форматі. Можна носити поодинці, можна комбінувати ось таким чином, можна перевертати. І бумеранг взагалі це символ того, що все в цьому житті повертається, все в цьому житті пов'язане з іншими моментами.
А як взагалі виникла ідея колаборації з SOVA?
Я надихалася загалом класичними позиціями ювелірного гардеробу, але трішки на більш сучасний лад. Я, як ви вже знаєте, працюю за клієнтами як персональний стиліст, і тому я бачила, чого дуже часто не вистачає в гардеробі.
Питання: хто грає на гітарі?
На гітарі грає мій чоловік. <laughs> Але грає на гітарі – це трішки таке перебільшення, тому що з моменту, коли ми придбали гітару, про яку Костянтин, мій чоловік, дуже багато розповідав, він на ній грав 2 рази. Гітарі вже 6 років. Тому ось така історія. Насправді, по факту, на гітарі не грає ніхто. Вона дуже красива, вона стоїть, і я її постійно чіпляю, коли ходжу і беру якісь книжки на книжковій полиці.
Маргарито, що тебе надихає?
Мене надихає життя, мене надихають люди навколо, мене 100% надихає історія моди, як ви бачите, тут дуже багато книг, і мене надихає природа і комбінації кольору в природі, які зустрічаються, коли я створюю, наприклад, речі для свого бренду salon reading або коли стилізую якісь луки. До речі, щодо природи, давайте вийдемо на, я би сказала, прикрасу цієї квартири, на наш величезний балкон. Коли ми обирали цю квартиру і купляли цю квартиру, для мене було дуже важливо, щоб навколо була природа, яка би мені нагадувала про це життя. І взагалі, скажімо так, трішки просто нагадати собі, що в цьому житті важливо.
Коли найкраще приходять ідеї, вдень чи вночі?
Вночі завжди. <laughs>
Якщо обирати золото, біле чи жовте?
Жовте золото.
Який твій улюблений елемент в ювелірному образі?
<laughs> 100% тенісне намисто.
А яка твоя улюблена прикраса з нової колекції?
Моя улюблена прикраса з нової колекції – це наш браслет, зроблений з бумерангів, який також виглядає як хребет риби. І зараз я вам його покажу. Йдемо. Він у мене поряд з телефоном лежить, тому що я, якщо чесно, його майже не знімаю. Загалом я просто навіть в ньому сплю, що багато про що говорить, тому що я ніколи не сплю у прикрасах, а тут я просто не можу з ним розстатися. Це ось такий браслет, він неймовірно виглядає, і він реально створений з маленьких бумерангів, спеціальною технологією запатентованою, поєднані ланки одна з одною, і це разом виглядає буквально як хребет риби, що я вважаю просто неймовірно, я такого ніде не бачила. І взагалі всю колекцію я відмалювала на айпаді ще минулого літа, просто за один вечір, сидячи ось тут на дивані, навіть, до речі, не у кабінеті. І це моя улюблена позиція з колекції.
Ти пам'ятаєш, яке було твоє перше знайомство з брендом SOVA?
Моє перше знайомство з брендом SOVA було, я би сказала, десь у 2016 році. І це сталося, коли в мене тільки починався мій YouTube канал, або 2015 рік. І бренд SOVA звернувся до мене для того, щоб я зняла ще тоді відео на своєму YouTube каналі про ювелірний гардероб.
Яка колекція найбільше подобається від SOVA, окрім твоєї?
Найбільше мені подобається і органічна, як на мене, колекція нашого українського дизайнера Вані Фролова з квітами, яка вийшла нещодавно. Вона дуже тендітна, дуже ніжна, і квіти зробити цікавими, і квіти створити у ювелірному форматі – це досить важка задача, якщо чесно, тому що дуже часто досить багато там елементів, це може бути too much, а Вані вдалося створити колекцію, яка ніжно виглядає і не too much.
Які топ-3 стилістичні поради від Маргарити Мурадової?
Завжди вдягатися в те, як ти відчуваєш, а не в те, що модно. Завжди дивитися спершу на річ і питати, чи підходить вона тобі, чи вона тобі просто подобається, тому що її хтось вдягнув. І третє, ніколи нікого не слухати, лише до себе прислухатися, коли ти щось обираєш для свого гардеробу або вдягаєш, бо речі мають бути відображенням твого внутрішнього стану.